Сьогодні Косів, Україна прощаються з полеглим воїном, захисником, героєм України, який віддав найдорожче своє життя за Україну і за кожного з нас. Василь Матійчук, 1990 року народження, житель села Хімчин Рожнівської територіальної громади, боєць 74-го батальйону 102-ї бригади ТРО Збройних сил України. Він став на захист рідної землі ще на початку повномасштабної війни. Загинув 8 квітня 2023 року біля села Малинівка Запорізької області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть вписані в історію боротьби за волю і незалежність рідного народу. Вічна пам'ять, вічна слава і честь
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
полеглим воїнам-захисникам, захисникам рідної землі і рідного народу.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ніжно моїм серцю лежав, ніжно моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи і помилуй нас, прийми молитву за героя України Василя.
Благословений воно завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради.
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Доми спочили праведників, душу спочило раба Твого, спасе упокій, і прийми його до блаженного життя, коло тебе чоловіка любче.
У Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу усопшого раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіко любний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого новопреставленого героя України, загинувшого Василя, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів для нього, у Христа безсмертного Царя нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Боже духів і всього живого, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Саме сьогодні, Господи, ми всі Тебе родинно просимо упокій душу усопшого новопреставленого Героя України Василія, який віддав своє життя за кожного із нас. І упокій його душу, Господи, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла біль, печаль, недуга і зітхання, всілякі провини, вчинені ним, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, яка би жила й не згрішила, ти бо єдиний без гріха, правда, Твоя є правда навіки, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого героя України Василія, Христе Боже наш, і Тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішого від херувимів і незрівнянно славнішого від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що ми молитвами володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних символів апостолів, душу Героя України новопреставленого Василя, що він нас приставився в святих оселень до лона Авраама, Ісака, Якова упокоїть, до праведних приєднає. Його ж помилує, спаси, бо він є добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженнім успінню вічний спокій подай, Господи, новопереставленому слузі Твоєму, Герою України Василеві, і вчини ж йому тут поміж нами в молитві вічна пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блаженну пам'ять Героя України Василя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога скорботна родина, мамо, сестричко, дорога бабусе, вуйцю, вся наша косівська громада Дощ з неба не падає, це наші сльози. Ті хмари, які закрили сьогодні сонце, змусили всіх нас прийти сьогодні тут, на це місце. Василь повернувся до свого рідного краю, де ріс, де жив, де вчився, де любив свою Богом благословенну землю, заради якої він і пішов. Ради тебе, мамо, сестро, ради вас, однокласники. Ради кожного з нас він пішов на те, щоб ми тут могли планувати, будувати нове життя. Ради такої великої мети людина сьогодні віддає найцінніше своє життя. І сьогодні немає таких слів, які б могли сьогодні загоїти твою рану, мамо, але ми з вами в цьому страсному тижні кожний день наближаємо цей день перемоги життя над смертю, світле Христове Воскресіння. Що відчувала Матір Божа, коли бачила, як її сина вчора хвалили, казали йому: «Осанна, сину Давиді, благословен той, йде в ім'я Господнє», а вже за короткий день будуть кричати: «Розпни, розпни його, кров його нехай паде на нас і на наших дітей». О, роде людський, наскільки ти непостійний, наскільки ти змінний в своїх уявах, цінностях, в своїх прагненнях і в своїй надії. Правда і добро завжди переможе. Правда і добро, вони завжди благословенні Богом, тільки за цю правду, як і колись архістратиг Божий Михаїл постав проти диявола, так і сьогодні кращі сини й дочки стоять нерушимою стіною і ціною власного життя, здоров'я боронять кожного із нас. І ми з вами все повинні ніколи не забути і пам'ятати тих, хто на щиті високо прийшли, тих, хто зараз, сьогодні і тут з побратимами прийшли. Хтось на 10 днів, хтось на місяць, хтось лікуватися, але всі, кожен з них знає, як важливо цю хворобу не пустити сюди, на цю нашу благословенну землю. Бо ми знаємо, скільки сліз вони ще можуть принести, коли ми не здолаємо, коли ми впадемо, бо стаємо на коліна перед Богом, але просимо: Господи, прихили свою ласку до кожного серця, особливо тих, хто втратили, бо ця рана жива, вона тільки тобою і вірою в вічне воскресіння може гоїтися з часом, молитвою, вірою і любов'ю. І нехай цей героїчний подвиг, бо Василь наскільки був товариським там, зі слів його побратимів, наскільки він вжився, наскільки він був відповідальний, як він радів і тому, коли йому передали того Мавіка, коли він міг бути очима для свого взводу, коли він Старанно ішов перший і виходив останній, бо він знав, що від його праці залежить життя, від його уваги буде залежати чиєсь майбутнє. І він ішов, можливо, в чомусь знехтувавши тим правилом, хоча був дуже обережний. Господь там в небі покликав його по вічну нагороду як героя. Не всім дано народитися героями, і не всі можуть стати героями, але той, хто покладе душу свою ради друзів своїх, той спасе її. І нехай на цих героїчних подвигах будується нове життя на славу Божу і славу України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Герою Василю тричі!
Слава, слава, слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Час і місце поховання буде повідомлено додатково, чи це буде завтра, чи в п'ятницю. Це вирішить родина. Слідкуйте за повідомлення в соціальних мережах. Ви, рідні, прийміть співчуття від нас, від цілого міста, від кожного того, хто сьогодні тут на цьому дощі стоїть. І це найменше, що ми можемо зробити. Ваш син, ваш брат, ваш внук – герой. І він лишиться у тій вічній пам'яті благословення воїнства, якого є дуже багато, але ще 40 днів душа його буде посеред нас. Нехай він з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Я хочу поїхати, хочу
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко,
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Василю тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.